Мої вітання всім! Слава Україні! Героям слава! Слава тим, хто зараз на фронтах захищає нашу землю українську від рашистів. І вічна слава героям, які віддали життя за незалежну Україну. Слава героям, які впали на полі бою у війні з Росією. Я радий зустрічі знову з вами на своєму каналі. Сьогодні я хочу запропонувати вам інсценізацію твору відомого українського поета-гумориста Степана Руданського. Це вірш "Ахмет Третій і запорожці". За легендою, лист козаків-запорожців було написано кошовим атаманом Іваном Сірком у відповідь на ультиматум султана Османської імперії Мехмета Мухаммеда четвертого. Відомий історик Яворницький одного разу зачитав копію цього листа, оригінал не зберіг, своїм гостям, серед яких був художник Ілля Рєпін. Художник зацікавився сюжетом і згодом почав роботу над створенням картини "Запорожці" або "Запорожці пишуть лист турецькому султану". Лист козаків-запорожців був дотепний, містив ненормативну лексику. А класик української літератури, поет-гуморист Степан Руданський в дев'ятнадцятому столітті написав поетичну версію переписки запорожців з султаном. Отож, лист козаків-запорожців турецькому султану. Інсценізація вірша Степана Руданського "Ахмет Третій і запорожці". Козаки пишуть лист турецькому султану. Дійові особи: козаки-запорожці, козак, козак Чуб, козак Міцний Кулак, козак Не пий пиво, гонець Чумак Пис. Декорація. Подвір'я біля куреня, на подвір'ї гурт козаків. Вони про щось жваво розмовляють, лунає тиха мелодія козацької пісні "Червона калина". На задньому плані декорації репродукція картини Іллі Рєпіна "Запорожці пишуть лист турецькому султану". З-за куліс лунають слова ведучого. Ми таланти справжні маєм, робим добру справу, України прославляєм козацькую славу. З протилежного боку подвір'я до гурту козаків наближається незнайомець Чумак. Чумак. Гей бо, хлопці молодці, бравії козаки, чув про ваші славні відважні походи, перемоги над злими нападниками землі української. Волею і правдою служите ви народу своєму. Прийміть і мене у свій рід козацький. Козаки обступають Чумака, беруть його в круг, усміхаючись, оглядають. Чумак на вигляд такий непоказний, малий, худенький.
Козак Чуб. Ой, дивіться, славні друзі, та який козак з нього. Козак Іван. І справді, хлопці, зріст маленький. Козак Чуб. Та й на вигляд щось худенький. Козак Іван. Ну що ж, хлопці, ми влаштуємо це зараз для нього екзамен. Чумак. Я готовий всі ваші екзамени тримати. Козак Чуб. А це ми побачимо зараз. Мабуть, спершу випробуємо, друзі, яка міцна рука в нього. Гей, козаче, міцний кулак, поборись но з ним на руку. Підходить козак міцний кулак. Козаки викочують бочку, перевертають її вверх дном. Чумак і козак міцний кулак борються на руки. Всі інші спостерігають за поєдинком, підбадьоруючи їх. Чумак отримує перемогу над міцним кулаком у упертій боротьбі. Козак Чуб. Ти дивись, такий собі мершавенький, але міць в руках має. Козак міцний кулак. Що ж, як кажуть, і таке в житті буває. А давайте но ми побачимо, як вантаж він підіймає. Викочують порожню бочку. Козаки по черзі підіймають хто скільки може бочку. Чумак підіймає найбільшу кількість разів. Козак Іван. Ти знаєш, чумаче, ти все більше починаєш нам подобатись. Та ось тут ми тобі, мабуть, найскладніше завдання дамо. Козак Чуб. Бачимо ми, що маєш ти руки дужі, справні. Хочем бачить, як відзначиш славні. Ану но сюди бочку з пивом. Козаки викочують бочку з пивом. Нумо, хлопці, наливайте. Козаки наливають в кухлі пиво, п'ють. Козак міцний кулак. А де ти там, козаче, не пий пиво? Покажи чумакові, як п'ють пиво козаки. Ну а потім нашого гостя почастуєш залюбки. Козак не пий пиво п'є, скільки може, кухлів пива. Козаки рахують кількість випитих кухлів, потім п'є чумак і на один кухоль більше. Козаки із захопленням спостерігають за своєрідним змаганням. Лунають викрики: «Оце так, молодець, ото справжній козак, оце так, чумачок». На подвір'ї з'являється гонець, він тримає в руках якийсь згорток. Гонець. Стійте, козаки, подивіться, прийшла грамота від наших ворогів, турків-бусурманів. Козак Іван. Ану но зачитай, чого це заманулось отим нечистивцям. Гонець віддає грамоту в руки козака міцний кулак, той розгортає грамоту і читає.
Козак Міцний Кулак. Я султан, син Магомета, внук Бога єдного, брат місяця перекроя і сонця самого, лицар сильний і могучий, краль над королями, воєвода всього світу і цар над царями. Козак Чуб. Ні, ви чуєте, що пише цей поганець? Читай далі. Козак Міцний Кулак продовжує. Цар столиці Цареграду і цар Македону, греків, сербів, молдаванів і цар Вавилону. Козак Не пий пиво. Ох, куди замахнув! Козак Міцний Кулак продовжує. Цар Подолі і Галича, і славного Криму, цар Єгипту і Ораби, і цар Русалиму. Козаки дивуються. Ні, ви чуєте? Ви чуєте? Козак Міцний Кулак читає далі. Сторож гробу в Єрусалимі і вашого Бога, християн усіх на світі смуток і підмога. Кажу вам, усім козакам, мені передатись, а як ні, добра від мене вам не сподіватись. Ось так, славні козаки. Козаки один з одним. Оце так, ото так, так. Козак Чуб. Ви чуєте, що хоче цей бузувір? Щоб ми на коліна стали перед цим Люцифером. Козаки всі голосно. Ні, ніколи. Козак Міцний Кулак. То що ж, дамо негайно відповідь поганцю. Козак Міцний Кулак звертається до Чумака. Козак Міцний Кулак. А що, чумаче? Ми знати хочемо, як варить голова твоя в розумінні грамоти. Перо, папір. Чумак бере перо, папір, сідає на пеньку і на бочці починає писати. Чумак. Ну що ж, почнемо, мабуть, так. Ти, султане, чортів сину, Люципере, брате, внуку Гаспида самого і чорте рогатий. Ну що, так піде? Козаки. Піде, здорово, давай далі. Чумак продовжує. Такий рицарю, що дідько тебе обс. Козаки голосно сміються, а все військо твоє тільки гм пожирає. Ще гучніший козацький регіт. Стравнику ти трацький. Козак Чуб. Пивнику макдонський. Козак Іван. Свине грецька молдаванська. Козак Не пий пиво. Ковалю вавлонський. Чумак. Кате сербів і Подолі. Козак Міцний Кулак. Папуго ти кримський. Козак Іван. Єгипетський ти свинарю. Козак Чуб. Сово Єрусалим.
Чумак: Ти погана свинячая морда не підмога. Козак Міцний Кулак: І ти дурень, а не сторож у нашого Бога. Чумак: Не годен ти нас, хрещених, і десь цілувати. Козак Іван: А не те, щоб Запорожжя під собою мати. Чумак: Ми землею і водою будем воюватись. Козаки всі голосно, дружно: Тільки так. Чумак продовжує: І тебе нам, бісів сину, нічого боятись. Козак Міцний Кулак: Так тобі ми відвічаєм, а року не знаєм. Козак Чуб: Бо ми наших календарів в січі не тримаєм. Чумак: Місяць наш тепер на небі, день той самий, що у вас. Козак Іван: За цим словом вражі турки. Чумак: Поцілуйте вс нас. Всі козаки голосно регочуть. Козак Міцний Кулак: А що? Здорово вийшло. До Чумака: Ну що ж, чумаче, тепер ти вважай себе козаком. Мабуть, будеш у нас за писаря. Як ви, друзі, гадаєте? Козак Іван: А що? Славно в нього виходить, складно так, і до прикладу, і з гумором дотепно. Так, де це наш гонець? Зразу ж і відправимо свою грамоту відповідь вражим туркам. Козак Міцний Кулак: А тож, нехай читають песиголовці і не думають, що вони такі мудрі. А на коліна нас ніколи не поставлять. Чи не так, славні козаки? Козаки всі дружно, голосно: Тільки так, ніколи. Лунає мелодія пісні "Червона калина". Завіса.